Розглянемо деякі вправи. Вправа номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Чи є тотожністю рівність? B мінус C помножене на B плюс C. Дивіться, маємо різницю двох виразів, та яка множиться на суму двох виразів, таку саму. А отже, можемо застосувати формулу скороченого множення, і це буде b квадрат мінус c квадрат. Тобто ця тотожність є правильною. Далі m плюс n, що множиться на m мінус n. Дивіться, маємо різницю двох виразів, яка множиться на суму цих самих виразів. А отже, ми маємо використати цю формулу скороченого множення, і результатом буде m квадрат мінус m квадрат. Тоді як у нас m квадрат плюс n квадрат. Значить, ця тотожність у нас невірна. Х плюс y помножене на y мінус х. Дивіться, y мінус х – різниця двох виразів, яка множиться на суму двох виразів. Ви пам'ятаєте, що доданки ми можемо переставляти місцями. Тобто я можу записати, що х плюс y – це все одно, що y плюс х. І тоді дивіться, маю суму двох виразів, яка множиться на різницю цих двох виразів. А отже, результатом буде, використовуючи формулу скороченого множення, y квадрат мінус х квадрат. Отже, ця тотожність є вірною. Дивимося, p мінус q помножене на p плюс q. Різниця та сума двох виразів. І нам пропонують, що відповідь – це p мінус q в квадраті. Ця тотожність не є вірною. Будь ласка, запам'ятайте, що p мінус q в квадраті це не дорівнює p квадрат мінус q квадрат. P мінус q в квадраті ви можете завжди записати як добуток p мінус q помножене на p мінус q. І коли ви застосуєте правило водограя, перемножите ці два многочлена один на один, ви побачите, що добуток не буде дорівнювати p квадрат мінус q квадрат. Це дуже важливо, часто діти путають. Запам'ятайте, будь ласка, p мінус q в квадраті не дорівнює p квадрат мінус q квадрат. Вправа номер п'ятсот п'ятдесят шість. Якому з наведених многочленів тотожно дорівнює добуток? сім а, давайте я навіть запишу, сім а мінус два б множиться різниця, множиться на суму сім а плюс два б.
Можемо використати формулу скороченого множення. Це в нас буде різниця квадратів. Так? Це буде, беремо перший вираз сім а підносимо до квадрату, мінус другий вираз в квадраті, два б підносимо до квадрату. Роздаємо показник степеня кожному множнику, це в нас буде сім в квадраті а в квадраті, так само тут мінус два в квадраті b в квадраті. А це буде сорок дев'ять а квадрат мінус чотири б квадрат. А отже, дивимося відповідь номер три. Вправа номер п'ятсот п'ятдесят сім. Закінчіть перетворення виразу многочлен. Номер один. Маємо c мінус вісім помножене на c плюс вісім. Різниця множиться на суму. Застосовуємо формулу скороченого множення. Це буде c квадрат мінус вісім в квадраті, а отже, c квадрат мінус вісім в квадраті шістдесят чотири. Номер два. п'ять ікс мінус сім ігрек в квадраті множиться на п'ять ікс плюс сім ігрек в квадраті. Різниця виразів на суму цих самих виразів. Тобто буде п'ять ікс в квадраті мінус сім ігрек в квадраті, що підноситься до квадрата. Роздаємо показник степеня кожному множнику. Ось дивіться, можете навіть малювати стрілочки. Що це буде? п'ять в квадраті, одразу записуємо двадцять п'ять помножене на х квадрат мінус сім в квадраті – це сорок дев'ять, помножене на y в квадраті, яке підноситься до квадрату, два на два – чотири, y в четвертій. Номер три. А в четвертій плюс b в кубі на b в кубі мінус а в четвертій. Дивіться, щоб застосувати формулу скороченого множення, давайте в сумі переставимо доданки місцями. Ви пам'ятаєте, що від перестановки доданків сума не зміниться. Отже, ми можемо записати b в кубі плюс а в четвертій, помножене на b в кубі мінус а в четвертій. Маємо сума виразів, що множиться на різницю цих самих виразів. Тобто це буде b в кубі підносимо до квадрату, мінус а в четвертій підносимо до квадрату. B в кубі до квадрату – це буде b в шостій степені, мінус а в четвертій до квадрату, а в восьмій степені.
Номер чотири. Мінус дев'ять ікс ігрек мінус z, що множиться на дев'ять ікс ігрек мінус z. Дивіться, щоб отримати суму, різницю ми вже маємо. Нам потрібно отримати суму. Потрібно з першого многочлена винести знак мінус за дужечки. Коли ми заберемо мінус у цього одночлена та у цього одночлена, у нас залишаться тільки плюси. Виносимо, ось у нас цей знак мінус. Залишається дев'ять ікс ігрек плюс z, що множиться на дев'ять ікс ігрек мінус z. Маємо суму, що множиться на різницю. А отже, використовуємо формулу скороченого множення. Маємо дев'ять ікс ігрек, що підносимо до квадрату, знак мінус, не забуваємо мінус, відкрили дужечку, мінус, другий вираз в квадраті, z в квадраті. Давайте перепишемо. Це буде мінус, відкриваємо дужечку, роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде дев'ять в квадраті вісімдесят один, х в квадраті, y в квадраті, мінус z в квадраті. А тепер давайте відкриємо дужечки. Це в нас буде мінус вісімдесят один х квадрат y квадрат плюс z в квадраті.